Ну, зараз традиційна рубрика для наших ранків. Гаряча новина з Ньюзруму. Наталка Бордійчук разом з нами. Наталю, вітаю тебе.
Доброго ранку, Андрію. Він і справді добрий, тому що через, попри усі поневіряння нашого Іл сімдесят шість, він таки прилетів з Непалу. І літак з евакуйованими українцями приземлився близько четвертої ранку в Борисполі. До Києва на військовий майданчик аеропорту прибули сімдесят п'ять українців і одинадцять іноземців. Серед евакуйованих з Непалу і українські журналісти, серед них наш Єгор Воробйов. З ними поспілкуємося в ефірі телеканалу «Еспресо» буквально за кілька хвилин. А поки мій колега готується, я розповім про те, що тридцятого квітня М З С України мало інформацію про перебування на території Непалу ста дев'яноста шести наших громадян, з яких вісімдесят п'ять були готові до евакуації. Частина українців після землетрусу не вийшла на зв'язок. Далі Ем Ен Ес, нагадаю, знайшло літак, який вирушив до Непалу за українцями, але застряг в індійському Делі і пробув там до третього травня. Потім була ціла епопея із запчастинами і пробитим колесом. Ну, наразі усе це, на щастя, позаду. Наостанок додам, що землетрус магнітудою сім і дев'ять балів за шкалою Ріхтера стався в Катманду вранці двадцять п'ятого квітня. Потім Непал пережив серію повторних землетрусів. Магнітуда найпотужнішого з них була шість цілих сім десятих балів. За оцінками рятувальників, кількість жертв перевалила уже за сім з половиною тисяч. Без даху над головою лишилося понад тридцять тисяч мешканців Непалу. Загалом вісім мільйонів осіб у тридцяти дев'яти районах країни вважаються постраждалими. Ну, а це більше чверті населення Непалу. Ну, і от ООН е, уже згодився виділити Непалу п'ятнадцять мільйонів доларів допомоги і ще сто тисяч обіцяє дати е, Ватикан. Андрію, це поки що вся інформація. А далі слухаємо Єгора Воробйова.